У місті відбувся перший авторський квест «Бердичів очима молоді». Що таке квест? Це своєрідне змагання для тих, хто хоче перевірити себе, змусити попрацювати свої м'язи та мозок. Це подорож, що дає можливість зазирнути у минуле, сучасне та майбутнє свого міста. Це гарна можливість проявити оригінальність та нестандартність мислення. Набридло сіре та буденне життя – тоді вперед до життя активного та яскравого. Громадські організації «Воскресіння» та «Фенікс», а також міський відділ молодіжної політики, що виступили організаторами квесту, запевняли – нудно не буде.
Мета нашого проєкту – це об'єднання громади навколо конкретних ідей. В даному випадку це об'єднання молоді, це дозвілля молоді, активне дозвілля молоді, це запобігання негативних проявів в молодіжному та дитячому середовищі. На жаль, сьогодні так виходить, що молодь тільки має те, що робота і дім. Ми хочемо згуртувати молодь навколо конкретних якихось ідей, навколо конкретних проблем. Я думаю, що нам це вдається.
Щоб інші краще узнали твоє місце у місті, треба показати себе. Для цього учасники квесту, члени семи команд, влаштували такі собі вихвалянці. Назва жартівлива, інформація серйозна. Адже хто вони, чим займаються, як збираються розвиватися та як полюбляють відпочивати, розповідали студенти медколеджу, представники міської лікарні та вчителі, майбутні журналісти та працівники центру зайнятості, члени команд «Клуб Шоколад» та «Імперія свята». Завдання оцінити презентацію учасників квесту було покладено на членів Незалежної експертної ради. П'ять хвилин або ж п'ятнадцять слайдів, і про тебе мають дізнатися усе. Від вміння гарно говорити до вміння швидко і логічно мислити та прудко бігати. А як інакше можна перемогти у другому етапі квесту, в якому організатори запропонували його учасникам поринути в історію Бердичева. На фотографіях старовинні зображення будівель та відомі бердичівські обличчя. Завдання якомога швидше віднайти або будівлю, або місце, з яким пов'язана та чи інша постать. На кожному з пунктів цієї нелегкої подорожі знаходився волонтер, який вручав учасникам чергову фотографію. Щодо того, куди бігти, проблем не виникало, дещо складніше було фізично подолати відстані. Але ось кінцевий пункт. Учасники квесту заповнюють клітинки кросворду, вписуючи туди назви будівель, визначних місць та прізвищ людей. По одній букві з кожного слова і утворилося ключове – Бердичів.
Дуже цікава гра. Я хочу подякувати організаторам Оксані і Любові Трибун, що завжди нас запрошують, не забувають про нас. Ми з задоволенням беремо активну участь. Тут висвітлюється і знання історії міста, перевіряємо свої знання. Також ми займаємося спортом, Е, Ми е, пізнаємо культури е, нашого міста, е, спілкуємося з другими організаціями молодіжними.
Тепер сміливо можна переходити до завершального етапу квесту. Напевне, не кожний знайшов би у собі сили після подібної пробіжки ось так стати і захистити власний бізнес-проект. Але з легкої руки організаторів третій етап отримав назву «Ми це можемо», а отже юнакам та дівчатам потрібно було відповідати цій назві. Дивлячись на захист робіт, зрозумілим ставало одне – не ті спеціальності обрала собі за професії бердичівська молодь. Їм би пов'язати своє життя із бізнесом, а вони – у медики та освітяни. Із легкістю гідною висококласних фахівців працівники лікарні реконструювали парк шкірооб'єднання. Студенти медколеджу створювали бізнес-центр, а журналісти – медіа-центр. Учасникам команди «Імперія свята» спало на думку організувати патрональне товариство «Мамине сонечко», а представникам центру зайнятості – молодіжний клуб «Турист». Кому не довелось нічого видумувати, то це шоколадній команді, адже їхній клуб вже існує, і його учасникам залишалось лише розповісти про те, як і що потрібно робити для успішного існування. Час виказати все, що вони думають про прем'єру квесту у Бердичеві та про підготовку до нього команд, настав і для незалежних експертів. Не дивлячись на те, що їхні оцінки іноді кардинально різнилися між собою, члени ради зійшлися на думці. Головним здобутком заходу є те, що він вчергове підтвердив – місто багато на талановиту, розумну і небайдужу молодь.
Можна впевнено сказати, що перемогли в цій грі всі команди, тому що вони взяли активну участь, тому що вони наскільки боліють, проблем, переймаються проблемами міста, і вони наскільки хотіли, розумієте, старалися подарувати нашому місту в День міста, в День молоді цей подарунок, цю квестову гру «Місто очима молоді», що те, ну, це не може не вразити. І дійсно, от, особливістю молодіжної політики нашого міста є те, що надзвичайно тісна співпраця громадських організацій із владними структурами. Це вже не перша гра, яку ми проводимо разом із громадськими організаціями нашого міста, тим же «Феніксом», «Воскресіння», іншими громадськими організаціями. Але ця гра вперше, коли так активно підключилися бізнес-структури.
Що ж до переможця квесту, то ним стали учасники команди місцевих освітян на чолі з Володимиром Вичкановим. У подарунок вчителі отримали кубок та прапор Бердичева. Що відчували у цю мить переможці – ейфорію.
Ці недоспані ночі, приготування цих цих презентацій і, і пошук інформації по історії міста, все-таки воно пройшло недаром, і за це, це відчувається задоволення, те, що твої, твої знання, твої зусилля все-таки недаром пройшли. І е, Е, Хочу, <laughs> е, хочу подякувати с- дівчатам своєї команди, що вони підтримували, допомагали. І е, від е, свої, своє керівництво, що допомогли нам також з пошуками інформації. Е, І взагалі дуже, дуже чудове свято. Свято дійсно стало свято молоді. <laughs> Ми і побігали, і е, подумали, все, все зробили разом.
Привітання із вдалою прем'єрою від міського голови озвучив його заступник Іван Демусь. Приємно усвідомлювати те, зазначив він, що окрім того, що Бердичів місто гостинне, мудре й гарне, воно є також молодим та перспективним.